Я дуже люблю їсти.
А що поганого в швидкій їжі?
А зараза смачна.
Я неудачная скотина нажралась.
Їж поки дають, це класно, коли тобі дають щось смачне.
Чим проще, тим краще.
Всім привіт.
Вітаю.
Мене звуть Наталя. Як ви знаєте, я власниця TRUE. Співвласниця TRUE. Не треба казати так <laughs> власниця, бо образяться. Сьогодні у нас у гостях Василій, дієтолог, нутриціолог.
Все вірно.
Все, як я люблю, ми розмовляємо про їжу.
Доброго вечора.
Смачну, класну, корисну. Давай, що таке погана і хороша їжа?
Ну, диви, давай, це недоцільно, тому що а що таке взагалі хороше і погане? Тобто життя, воно 50% сірого і білого. Диви, немає поняття гарне і погане, це вже нам нав'язали звідкись. Але, ну, типу, всі ж хочуть відповідь, погане чи хороше. Єдине, що я можу сказати про погану їжу, це, типу, їжа, там, яка містить трансжири, неякісна. Ну, чому так? Тому що, і коротесенько, були класні десерти, які готували з масла, щоб держали форму, всі діла. Це дорого, масла на всіх не вистачає, зробили гідрогенізоване. Тобто олію піддали спеціальній гідрогенізації, вона стала тверда. І організм не дуже розуміє, як ці жири, там, трансжири засвоїти. От їжа, яка має в складі там маргарин, гідрогенізоване масло, це кондитерський жир, це не дуже класна їжа. Вся остання, все залежить від ситуації.
Мені здається, так зараз важко обманути людину, тому що я, наприклад, там по якомусь тортику одразу відчуваю, якщо там є маргарин. У мене аж, я не знаю, там просто шкіра підіймається, воно таке гидке. І неможливо це приховати цукром.
Ти знаєш, маркетинг, нутелла, ну, типу, класно, дорого, багато, всі ми любимо, а в склад 13% фундука і все остальне, ну, таке.
Зараза, так. А зараза смачна?
Во.
Боже, ну добре, тут згодна. Я більш про такі десерти, знаєш, як ото продають у кондитерських лавках дуже багато. Я не кажу про кондитерські кав'ярні і так далі. Я кажу саме про невеличкі мафи, і там дуже часто продають тортики, причому на вагу. І ти розумієш, що навіть порахувавши у своїй голові там собі вартість і так далі, ти розумієш, не може він так дешево коштувати, просто не може.
Ну, ти, блін, ну ти заморився, ти бачиш гарну ціну, ти їсиш.
Фізично.
Я, наприклад, ну, типу, мені краще склад подивитись, мені все буде смачно. Ну, типу,
Де тобі бабунічка склад там знайде.
я розумію, де воно, типу, по смаку я можу, ну, типу, зібратись і поняти, що це, ну, таке собі, це ні. Но моє друге нутро каже, їж поки дають. Ну, типу, по-другому ніяк.
Їж поки дають, це класно, коли тобі дають щось смачне. Це, знаєш, я одразу згадую там дитинство і продукти, які я не любила, правда, які я полюбила зараз, там ту же манну кашу, я не знаю, для мене це просто якийсь феєричний смак. Я її роблю там на молоці, але з медом, не з цукром, а з медом. Мені подобається саме...
Хочеться манної каші тепер.
Жах смачна просто. <laughs> Питання дуже класне і дуже таке провокативне.
Давай.
Піца – це фастфуд чи ні?
Ну, диви, фастфуд, давай трошки, я ж англійську вчу там 3 місяці.
<laughs>
Фастфуд, швидка їжа. Ну, блін, ну наскільки можна я диви, окей, я там чув, що у вас наче ферментоване тісто, воно ферментується 5 днів.
5 днів.
5 днів, 6 днів для готування піци — це, типу, швидко, я думаю, ніфіга. Тобто є поняття стереотипи.
От так. <laughs>
Ну, ні, я скажу, що це не швидка їжа, а взагалі, навіть якщо було б швидка, а що поганого в швидкій їжі? Диви, сир в пачечці, з бананчиком, зі сметанкою. Ну, це ж, типу, швидка їжа.
Ну да, ти ж собі сам її.
Ну, ти його швидко зробив.
Ну, по факту так можна і сказати так, і про той самий творог там з медом, з фруктами, це той самий.
Ну, я про нього сир.
А я про це не задумувалась, до речі.
Да, ну, що ми знаємо? Типу, швидка їжа, це ми, як правило, ми називаємо фастфуд. Тож ти йдеш на вулицю, ти зайшов, швидко з'їв. Прикольно, якщо ж ти зайдеш, щось прикольно візьмеш. Наприклад, дуже зараз багато всяких там рол з курицею або там, ну, з нормальним складом, нормальне м'ясо, типу, нормальний соус.
Угу.
Ну, чому ні? Наприклад, піца та сама, типу, з нормальним складом. Ну, окей, там тісто, але якщо в тебе, типу, куча справ, ти будеш тратити енергію, ну чому ні? Типу, з'їж да і все.
Ну, тісто ж так, воно буває і різне, тому що коли ми кажемо про ферментоване тісто, перетравлюється швидко, воно таке, воно не у тебе не викликає тяжкості.
Різне.
От для мене головне, щоб їжа не викликала тяжкості. Хоча я тобі скажу, як то побалувати себе чимось там жирненьким, ну, я думаю, що інколи потрібно.
Ну, диви, побалувати. Взагалі, а що таке потрібно? Це коли ти себе обмежила. Якщо ти себе не обмежила, тобі нема за чим себе балувати.
Ну, я так. <laughs>
І тут, знаєш, баланс. Типу, ну, основа всього — це баланс. Тому що, ну, якщо воно в тебе, диви, я завжди за системність, хоча я максимально несистемна людина, це блокнотик, хоч я вчу і деяких заставляю рахувати калорії, але не часто.
Я знаю, <laughs> я пам'ятаю це.
Да, я не рахую, типу, для мене це come on, ну, типу, а ще якщо я буду дневник вести, да, своїх там мемуарів, то це капець, ну, я не та людина. І, ну, а в мене, ну, я за системність, тобто, я розумію, що, типу, я відношу їжу, типу, є кайфова їжа, яка в мене просто є там 2-3 рази в неділю, неважно, субота, неділя, понеділок чи вівторок. Ну, вона там 2-3 рази в неділю, я собі дозволяю з'їсти чого хочу. А останній час, типу, ну, в мене є плюс-мінус набір моїх звичайних страв, які під мій режим, да, там, активність, неактивність і так далі. І в мене тоді не виходить того, що я хочу щось смачненького, типу, мені все смачно. Ну, типу, для мене просто там жарені яйця — це, типу, смачно.
Я дуже люблю їсти. Я люблю їсти різноманітну їжу, класну, якісну і смачну їжу. Я не кажу про те, що я там їм парові овочі, хоча я їх їм, бо я їх просто люблю. Це просто те, від чого я можу кайфувати.
Але якщо ми кажемо там навіть про вибір бургера, то, ну, я, скажімо так, я віддам перевагу тому бургеру, де нормальний соус, класна, смачна котлета, ну, нормальні смачні інгредієнти, де я просто отримую кайф від їжі. Та ж сама історія у мене з піцею, та ж шаурма, але я, чесно тобі скажу, роблю дома.
Ну, диви, то да, це прикольна штука. Якість продукту. Ну, якісно ти завжди відчуваєш. Тобто ми не кажемо про якісне, це не завжди, ми не знаєш цей тезис, типу, ну, в інстаграмчики тобі пишуть, харчуватись там дорого, типу, ну, я ж там про добре харчування і так далі. І я кажу, come on, я коли харчуюсь, наприклад, більш якісною їжею, я менше трату коштів. Ну, ти в апріорі, ти більш не, тому що в тебе більш якісна їжа, це там гарні жири. Жири і жирне — це різне, да, то, що чебурек смажений в маслі, це жирне, кусочок сала, прошута, бекона, якась там жирна прикольна салямі, це жири, вони потрібні. Ти ними більше наїдаєшся, чим, ну, наприклад, якийсь дешевий, от то, що ти казала, типу, десерт, там, київський торт, ну, ти, понятно, ти швидко наїсися, але ти швидко зголоднієш, а потім ще чим...
От в чому секрет.
Во.
Коли ти топчеш оту шоколадку, яка, скоріш за все, ну, як ми кажемо, як коли хочеться молочного шоколаду, ти з'їдаєш ту велику шоколадку, а через півгодини ходиш і шукаєш, щоб ще з'їсти. Ну, є така історія, це правда. От тому, я ж кажу, коли ми кажемо про якісну їжу, я більш так, от як ти правильно кажеш, маю на увазі саме от їжа, від якої свіжа, смачна, ну, 100% смачна.
Свіжа. Да. Ну, і знаєш, це завжди дуже просто. Всі, да, знаєш, там паряться, як дивитись склад, як вибирати їжу, це склад. Та нічого складного. Чим проще, тим краще.
У нас класне питання наступне, це РХП.
Угу.
Розлади харчової поведінки.
Харчової поведінки.
Так, я думаю, що дуже для багатьох це, в принципі, питання, з якими вони стикались. Я сама з ним стикалась дуже багато років. Знаю, ну, скажімо так, наскільки це взагалі лікується. І розкажіть трохи, що це саме за відносини з їжею.
Диви, насправді, розстройство харчової поведінки – це доволі таки величезна тема, так що, тому що якщо ми подивимось як серед підлітків, так і серед дорослих, це дуже поширена ситуація, і про неї не балакають. У нас мало заходів, да, коли, ну, якщо людина навіть розуміє, вона не розуміє, куди їй піти. Чому взагалі це так часто стається? Тому що їжа дуже тісно пов'язана з нашим буттям. Тобто їсиш ти всю свою жизнь, це перший момент, і там свята, якісь там прикольні штуки, там це стол, це їжа.
І твій загальний зовнішній стан, ну це або маленька вага, або велика вага, ти такий, це про їжу. І дуже часто люди починають проблеми шукати в зовнішності і переходять інтуїтивно на їжу. От я коротенько просто попитаюся об'яснити, ти така, в тебе в житті є якісь проблеми, або ти чогось хочеш, але не знаєш, як це отримати. Ну, в тебе, типу, проблеми. І ти така, це, напевно, те, що я не гарна. Ну, то що краса, це теж це окрема тема. І ти така, мені треба похудати. Ну, типу, може мені треба піти там в зальчик якийсь, може мені треба там особисті границі пропрацювати.
Завжди. Ох.
Ні, похудати. І в тебе включається фанатизм. Тобто ти там, наприклад, ти вже в нормальній вазі, але кайфа в житті нема. Да? Може, ти хочеш просто гроші, або хобі, або щоб тебе розуміли, або любили. Ти не працюєш в цю сторону, а працюєш тільки в собою і починаєш себе доконувати. Вага вже дуже маленька, ти цього не помічаєш, тому що включається такий механізм фанатизму. Да, і тут орторексія підключається, да, коли там або не їдять, або булімія, коли там два пальці і ну, нарушають процес перетравлення їжі. І людина впадає в цей стан. Тобто вона стає заложником цього, бо в житті нічого не відбувається, тут вона хоч якийсь результат бачить, але вона розуміє, що він недостатній. Є різні причини, ну тут насправді це глобальна тема. Єдине, що я би так сказав, якщо ви бачите, що у вашого там близького друга, або більш молодшого члена сім'ї, або в здорового є якісь нездорові відносини з їжею, про це можна балакати, про це треба балакати, не треба ні в коєму случаї людину заставляти, да? Там, він не їсть, а чого ти не їсиш?
І засуджувати не можна жодним чином, тому що це навпаки прийме дуже поганий обіг, ну 100%.
Не 100% людина буде закриватись, і ви не достучитесь до неї.
Взагалі робота навіть з підлітками стосовно ось саме того, що не треба цього соромитись. Їжа – це прекрасно, їжа може бути корисною, рухайтесь і так далі. Ну, тобто, що, знаєш, насправді РХП важка тема, вона дуже важлива, але всі її соромляться. Навіть дорослі. Я тобі скажу більше, якщо ти там у школі, наприклад, комусь би сказав, що в мене таке є, то це все.
100%, дуже багато.
Ну, це у тебе просто там, я не знаю, червоний прапорець,
Ну, а слухай, скільки дорослих жінок, які з дітьми, які не можуть справитися з цим, вони, да, там переїдають. Ну, диви, банально, якщо ти робиш розгрузочні дні, це вже розстройство харчової поведінки. Типу,
а якщо ти банально не встигаєш поїсти.
ні, диви, не встигаєш поїсти, розгрузочний день – це друге. Знаєш, коли в тебе таке відчуття, я неудачна скотина нажралась, і потім треба себе наказати, потім ну, це ж замкнутий круг, ти себе так наказав, потім такий, та ні, я молодець.
Наказав, такий, знаєш, наказуєш себе зі шматком просто чогось смачненького у руці. Ні, ну так воно не працює. Твої відносини з фастфудом.
Диви, вони у нас такі цікаві відносини, ну, тому що, скажімо так, моє дитинство це було 90-ті, да, це Мак вже існував. Я жив в селі, типу, він мене ніяк не трогав. А поїхати, ну, це було дорого. Типу, ну, поїхати, поїдьте там Happy Meal з'їж, та це взагалі космос. Типу, мог про нього думати. Тому в дитинстві він якось пройшов мимо мене. А потім, коли я вже вчився в універі, ти студент, ну, типу, тобі, крім Маккофа і Конти, грошей не вистачає. Типу, тоді не було змоги фізичної, потім фінансової, а потім, коли з'явилась фінансова, мені вже було не до того, я вже розумів, що, ну, є моменти поприкольніше. Ну, типу, я можу... Диви, бургер, я, ну, наприклад, якщо таку прикольну їжу, типу бургер, піца, для мене це взагалі не проблема, мені смачно, але в мене нема, типу, я там хочу дуже там піти в Мак. Ну, типу, він мені що є, що нема. Типу, якщо я приїду там о 7 ранку в Київ на вокзал, я схожу в Мак зранку.
Ну, це зрозуміло, тому що там, в принципі, їсти особливо нема чого.
Ну, і це прикольно, це вже ритуал.
Ну, ти знаєш, я в тому плані дуже балована, тому що я дуже рано почала працювати в хоріці. І от я пам'ятаю, я ще бігала там офіціантом, і я завжди дуже дружила з кухарями. Всім дякую. Я тобі дуже дякую, що ти до нас прийшов.
Дякую. Вам дякую дуже.
А піца – це не фастфуд. Я думаю, ми всі це запам'ятали. Це, в принципі, те, про що я дуже хотіла поговорити, тому що у моєму розумінні піца не може бути фастфудом. В принципі, це, блін, класна страва.
Це страва.
Це класна страва, вона може бути корисною, вона може бути дуже поживною і в цілому, і від неї так можна отримувати свій той класний кайф.
Це страва. Задоволення.
Всім гарного вечора, смачного вечора. Па-па!